11 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську балістичну ракету та 19 дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 2 артилерійські засоби, 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 засоби протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області пролунали гучні вибухи. В тимчасово окупованому селищі Бойківське на Донеччині зазнав удару оперативний штаб рашистів. Низка успішних ударів Сил безпеки та оборони України на фронті російсько-української війни та успішні диверсійно-розвідувальні вилазки українських воїнів в тили ординського війська різко знизили морально-психологічний стан рашистських загарбників. Тим часом рашистська солдатня та офіцерня намагається виміщати всю свою злість і невдачі на мешканцях тимчасово окупованих територій. Неспокійно на території рашистського рейху. В Якутії кодло поліцаїв завершило застілля масовою бійкою, після якої горе начальник відділу впав у кому. В ГАУ Тамбов після вибухів зайнялась пожежа на пороховому заводі. В ГАУ Рязань 19 вагонів вантажного поїзда зійшли з рейок внаслідок підриву залізничної колії.